Друзі, всім доброго ранку. Нещодавно зняв відео про Bajaj Boxer 150X, легенькі доробки та встановлену LED-лампочку CYCLONE на 35 Вт з кулером внутрі. Дуже багато пишуть коментарів, задають питань, не вірять, що тут гарна СТГ, не вірять, що вона не сліпе встрічних, не вірять, що в ній встановлено кулер внутрі. Коротше кажучи, рішив зняти відео трошечки докладніше, що до чого, як, та показати фотографії і самої лампочки, і кулера, встроєного внутрі. Купував я лампочку у офіціалів на офіціальному сайті CYCLONE. Прислали мені отаку коробочку. Навіть по коробці видно, що товар оригінальний. Лампочка стає на мотоцикл дуже легко, тобто зняли обліцовку, зняли фару, витягли стару лампочку, вставили нову лампочку, підключили, закрили пильник і все. Далі вона працює без малейших проблем. Далі буде нічний тест, як працює на ближньому та дальньому фара у цьому мотоциклі. Я її, звісно, відрегулював. Про це теж буде сказано. Сьогодні ночі буду знімати і вам все розкажу. Перепрошую за качество відео нічне, оскільки здогадуюсь, що якість буде не дуже гарна, тому що знімаю на телефон. От, яка це буде якість ночі, подивимось. Чекаємо ночі і буду показувати. Зараз ближнє світло. Значить, знімаю мотоцикл з подножок, сідаю. Зараз до воріт 5 метрів. Регулювання 95 см від землі. Іде СТГ, світло-тіньова границя. Трошки з закосом в праву сторону. Оце так працює LED-фара. Це дальній. Це ближній. Але, друзі, майте на увазі, якщо хто-небудь із вас фотографував ночі або знімав відео ночі, ви повинні знати, що фотографія завжди завишає експозицію, стає фотографія світліша, а відеосйомка наоборот занижає. Ну отак, дивіться.
Оце так працює LED-лампочка у фарі Баджажа на 35 Вт. Дальній, ближній. Зараз, друзі, я розверну мотоцикла наоборот до воріт. Можете оцінити, як працює ближнє світло. Оце дальнє, оце ближнє. Зараз спробую виїхати на вулицю і показати вже на дорозі, якщо в мене це вийде. Ось трошки заїхав у вуличку. Оце у нас ближнє світло, оце у нас дальнє світло. Як бачите, майже ніяких доповнительного світла після цієї фари ставити не потрібно. Повторюсь, коли знімаєш відео, завжди буде трошки темніше, ніж на самом деле. От зараз стою посеред дороги. Оце ближнє світло, оце дальнє світло. Ну, звісно, я можу ж рулем. Це ближнє світло, це дальнє світло. Все. Гадаю, я вам все показав. Дякую за перегляд. З вас вподобайки. Я ж не зря старався це ночі в мороз. Дякую, всім до побачення. Слава Україні! Бажаю вам здоров'я.